Вітаю всіх! Почнемо тепер ось яке питання. Відношення Трампа до Зеленського зараз. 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 Зміни в відношенні, дивіться. Ось вам. Він якби споглядає за його поведінкою. Сильно споглядає ресурси, військові. Ось вам йде тема ресурсів. Це буде важіль впливу на нього ресурси. Кінцевий результат. Війна. Ух ти. Дивіться. Обнулення ситуації, зміни. Тобто, ось тут Зеленський виходить ще як, знаєте, ось блазень, відношення до блазня. І людина, яка змінює ситуацію, знову ж таки, своєю поведінкою. Ось, це війна, це зміни війни. Знаєте, як людина рухається в сторону чогось незрозумілих подій. Блазень, тому що блазень. Тепер давайте подивимось. Трамп продовжить спілкування з Зеленським. Трамп продовжить спілкування з Зеленським. Трамп продовжить спілкування з Зеленським. Так або ні? Так, продовжить. Карта суд. Продовження. Дивимось. Продовжить. Аж бігом. На тему військових ресурсів, зброї. Все буде. Нагляд за ним, збір інформації, про що ви вже всі знаєте. Ось вам карта збору інформації. Буде його дрючить, м'яко кажучи. Подивимось.